Всім привіт! На зв'язку контент-стратег Даша Доан. Всі відео і мій ютуб-канал направлені на те, щоб полегшити ведення блогу експерту в інстаграм і почати заробляти чи почати заробляти більше через свій блог завдяки продуманому контенту і стратегії ведення блогу. Підписуйтесь. Сьогоднішня тема дуже болюча для багатьох експертів. В своєму телеграм-каналі я спитала, що саме болить в моїх експертів, чому вони не виходять в блог або роблять це нерегулярно. І на основі їхніх відповідей я зібрала добірку міфів про ведення блогу. Давайте ми їх розберемо і розіб'ємо ці міфи, щоб ви почали виходити в блог регулярно і з крутим контентом. Тож, беріть блокноти, ручки, чай, лате на вибір і сідаємо розбивати міфи про ведення блогу. Міф перший. Нема часу на ведення блогу. Зізнайтесь чесно, ви хоча б раз теж про це думали і думали, ой, так, я блог поки що відсуну, бо в мене є купа справ по дому, з дітьми, на роботі, і взагалі мені нема на це часу. Насправді є дуже легке рішення цієї проблеми, і воно звучить як контент-план. Контент-план допомагає нам уникнути дуже багатьох негативних наслідків перед публікацією контенту. По-перше, ви будете знати, про що ви будете розповідати. По-друге, у вас буде прописана послідовність історії, тобто це не будуть вирвані шматки, а це буде одна єдина історія, котра доведе підписника від точки А входу в цей сторітелінг до того висновку, котрий вам вигідний. Що це таке? Це документ в найзручнішому для вас форматі. Я це роблю просто в нотатках в своєму айфоні, де ви прописуєте конкретно, що ви будете знімати в який день. Якщо ви зробите цей контент-план, то ви з більшою вірогідністю вийдете в сторіс в цей день, це по-перше. А по-друге, у вас вийде набагато менше часу на публікацію всіх сторіс. Якщо я прописала собі цей план, то наступні п'ять днів я витрачаю приблизно тридцять-сорок хвилин на ведення блогу. Спробуйте. Якщо ви хочете витрачати менше часу на блог, будь ласка, подивіться хайлайт одна година в моєму інстаграм, в котрому я ділюсь п'ятьма лайфхаками, як зекономити час вже зараз на вашому інстаграм. Міф два. Насправді це не зовсім міф, він звучить так. Складно. Насправді я вас абсолютно повністю розумію, дуже складно починати вивчати щось нове, розбиратися у виході в сторіс, в шрифтах, в оформленні. І є ціла низка питань, котрі треба з'ясувати перед тим, як почати регулярно і в легкості виходити в блог. Але це складно лише на перших порах. І єдиний тут спосіб, якщо ви хочете вести блог самостійно, почати практикуватись. Постійно, постійно пробувати, пробувати, пробувати і робити. З часом ви зрозумієте, які самі ваші лайфхаки по веденню блогу і як саме вам зекономити час на ведення свого інстаграм і покращити свої сторіс.
У випадку, якщо у вас немає часу на блог, то ви можете взяти собі спеціаліста на аутсорс або самостійно пройти навчання. Наприклад, у мене це групове наставництво про контент, на якому ми з вами будуємо конкретну стратегію під ваш блог і накладаємо на нього потрібні сенси для того, щоб ви вийшли і почали продавати свої послуги. Міф три. Там неможливо заробити. Я щиро не розумію, чому цей міф досі гуляє по інтернету. Давайте через мій приклад. iPhone, MacBook, ремонт в нашій квартирі, одяг для дітей, моя перша брендова сумка – це все, що я купила завдяки Інстаграму, на гроші, котрі я заробила на Інстаграм. Тому, якщо ви досі сумніваєтесь, перед вами стоїть живий приклад. Заробляти на Інстаграм – це абсолютно реально. Міф чотири. Вести Інстаграм – це тільки для обраних. І погоджуюсь, і ні. Погоджуюсь, тому що не всі мають амбіції для того, щоб вести Інстаграм, а це прям робота. Тобто в нас прийнято вважати, що ти заходиш в Інстаграм і ти вже одразу отримаєш популярність, славу, гроші. Хоча а, насправді це і робота і в іншому напрямку. Вам теж треба вкладати свій час, свій ресурс для того, щоб розвивати свій блог. І найпрекрасніше тут те, що до кожної людини є свій підхід. І кожна, абсолютно кожна людина може досягти результату через Інстаграм. Міф п'ять. Не думаю, що це буде комусь важливо, тому не хочу забивати ефір і виходжу в Інстаграм тільки точково, коли є якась потреба. У мене для вас гарні новини. Справа в тому, що ви є точкою Б для людей, котрі на вас підписані, для тих, хто дивиться ваші сторіс, для тих, хто дивляться ваші дописи. Ви є точкою Б в чомусь. Можливо, ви крутий експерт, можливо, у вас багато досвіду, можливо, ви класна мама, а можливо, ви крутий господар домашньої тваринки. Тобто є якісь речі, котрі хочуть наслідувати люди за вами. Тому, будь ласка, не прибирайте цю можливість підглядати за вами іншим людям і досягати, і йти, і прагнути до ваших цілей, котрі ви вже здійснили. Міф шість. Монтаж забирає півдня роботи, тому я не роблю сторіс чи рілс, тому що це забирає багато часу і я краще піду займусь більш нагальними питаннями. Ну, тут в нас поєднався міф один, немає часу на ведення блогу, і міф два – складно. Що я можу вам на це відповісти? Да, це робота. І якщо ви хочете бачити результати вашої роботи, вибачте, треба в це вкладатися. Вкладатися часом, вкладатися, набивати руку, отримувати навички, котрі потім вам принесуть потрібний результат. Нема чарівної пігулки, котра полегшить вам життя.
Але є певні класні лайфхаки, котрі вам допоможуть. Якщо ви наб'єте руку, монтаж і оформлення сторіс з кожним разом буде займати все менше і менше часу. А якщо ви заб'єте на Інстаграм, то, відповідно, не буде й жодного результату. Вибір за вами. Міф сім. Контент забирає забагато часу, потрібні різні ракурси, гарна якість, а зазвичай виходить все банально. Тут є одразу декілька підпунктів, давайте розбирати по черзі. Отже, спочатку ми повертаємось до пункту першого і сформовуємо контент-план. Набагато менше часу займає, коли ви всі ці ракурси прописали заздалегідь, ніж коли ви в моменті вирішуєте це питання. Гарна якість. Гарна якість досягається завдяки телефону. Ні для кого не секрет, що Інстаграм розроблений під iOS, тому, вибачте, але потрібен iPhone, і чим новіша, новіший ваш iPhone, тим краще буде якість. Ну і окрім якості, дуже важливим, важливим фактором є освітлення. Природнє освітлення, котре йде у вас від вікна. Тому, будь ласка, намагайтеся знімати вдень, коли природнє світло освітлює вашу кімнату. Наприклад, просто зараз я стою обличчям до вікна, і це все освітлення, котре потрібно мені для зйомки цього відео. Ну і останнє про банальність. Якщо у вас є ця проблема, я пропоную вам три лайфхаки, як з нею справитись. Лайфхак перший. Просто зараз зайдіть в Інстаграм і знайдіть п'ять класних естетичних блогів, на котрі ви підпишетесь і будете спостерігати за тим, як оформлює сторіс ваш блогер. Лайфхак два. Зайдіть в інтернет і знайдіть собі класні кні- книги про історію, про моду, про естетику. Ці книги також вам будуть корисними при вивченні естетики і при формуванні власного стилю. Варіант три. Просто почніть дивитись фільми та серіали через призму естетики. Придивляйтесь, як сформований кадр, придивляйтесь, як стоять в ньому герої, подивіться, як формується взагалі картинка, і те, що вам подобається, адаптуйте в свій блог. Зробіть собі челендж по естетиці і картинці. Якщо ви сфокусуєтесь на цьому питанні просто зараз, то за місяць у вас буде величезний результат. Пробуйте! І хай всі міфи на світі не зупинять вас від самореалізації та заробітку грошей через свій блог. Пока!